Всім доброго дня! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні будемо пересаджувати спатіфілум, тобто жіноче щастячко моє. Е, Ця квітка відноситься до родини ароїдних, тому вона дуже полюбляє воздушний ґрунт, який я буду робити сьогодні, і пересаджувати його в більший горщик. Наразі він в мене росте в такому. Цей буде на півтора сантиметра в діаметрі більше трошки. Так, ґрунт мій буде складатися з... Так, це у нас біогумус, каліфорнійські черв'ячки. Так, це у нас вугілля. Це у нас буде вермікуліт, перліт, керамік і трошки пісочку добавлю. Він у мене великої фракції, поки що не купила більш мілкої, тому буде такий. Так, обов'язково добавлю мох сфагнум і ґрунт для орхідеї кора соснова мілкої фракції. Основа в мене буде торфяний субстрат для квітучих рослин. Це такі я купила. Можливо, замульчую ще вермикулітом великої фракції. Ну, це такий немаленький. Я думаю, що воно буде вологоємке і також швидко буде просихати цей ґрунт. Тому, сподіваюсь, квіточці це дуже сподобається. Зараз почнемо мішати ґрунт і пересаджувати. Так, починаємо замішувати ґрунт за основу. Мабуть, візьмемо трошки цього. Так. Ну, такий, бачу, тут трошки перліту є. Добавляємо кокосове, не кокосове, а мілкої фракції кору. Ну, я думаю, на таке стільки буде досить. Трошки порву його. Так. Так, вермикуліт. Зараз додамо ще.
Трошки вугілля, перліт обов'язково, керамік. Це аналог серамісу. Дуже непогано. Трошки пісочку. О. Виходить дуже гарненько. Він буде просихати, вода не буде застоюватися. На дно покладу керамзит звичайний. У мене є на такі великі квіти, такий керамзит. І ще обов'язково буду додавати фітоспорин. Це обеззаразить від всяких грибів. Я не багато, я трошки його добавлю. Так, ще я буду додавати осмокот пролонгованої дії добриво. Але я його купляла. Це в мене на п'ять-шість місяців для гарного росту цвітіння, але я його добавлю під корінець, коли буду саджати. Це ми перемішали. Зазвичай спатіфілуми, антуріуми, група ароїдних, вони полюбляють рости на болотцях, десь там їм подобається дуже. Там ґрунт у нас це торф верховинний, який з листя складається. І воду вони беруть знизу. Так, ґрунт перемішала, він вже готовий. Зараз будемо виймати цю квіточку, дивитись, що там в неї є, промивати і саджати. Беремо горщик, обережно достаємо, його не поливала якийсь час, щоб легше було діставати. Ну, корінці гарні, але, бачите, їх не так багато. Оце сухеньке я буду чистити, що є. Так що земельний ґрунт їм не підходить. Продаються ґрунти. От я не зрозумію, що з ним робити. Ще пускає корінці, але верхушка вже суха. Окремо посаджу, побачу, що з нього. Може, щось виросте.
Це в мене такий страдальческа квіточка. Я її привезла зі Львова додому. У господині, де знімала квартиру. Дуже так вони рясно росли, цвіли. Ну, я собі на згадку про це місто <laughs> в неї взяла відросточок. І щось він так дуже довго в мене розростається. Я не знаю, е, який це сорт. Дивлюся, каже, що то мінька. Вони ж теж їх дуже багато сортів є. Є великі гіганти, є отакі масяпусі. Дивіться, маленьке щось росте. Дуже добре. Розділяти я їх не буду, я їх так купкою посаджу. Добре, треба струсити. Так, ну корінця непогані. Сподіваюсь, що ґрунт цей більш їм сподобається. І будуть вони в мене рости. Буде красота. Так, це я витрусила. Так, що ми робимо? Беремо горщик, в нього кладемо керамзит, ну, мабуть, два-три сантиметри, щоб не застоювалася водичка. Думаю, так ото буде досить. Трошки пошуміла вам. <laughs> Так, тепер починаємо додавати потрошки ґрунту. Воно виглядає дуже гарно. Так, навіть як зжимаєш, бачите, він розсипається. Повітрячко буде проходити добре. Так, на цьому етапі я добавлю під корінець зразу осмакот. Це десь буде. Так, ну, це відерце, мабуть, в мене двохлітрове. Тому десь якось так розкидаю. Це буде чайна ложечка його. Будемо поступово. Зараз я обережно візьму. Будемо саджати. Десь як я гарно вгадала з кількістю ґрунту. Не залишиться вже. Бо в мене ще є антуріум, дуже він здоровий такий. Побачимо, може, наступного разу, може, я його е, буду обрізати, бо дуже вись росте. Росте то гарно.
Я щось раніше вважала, що такі квіти, ну, листяний, звичайний ґрунт посадили і все. Але бачите, як показує практика, але бачите, як показує практика, не дуже їм це подобається, тому треба робити, якщо є така можливість, ґрунт самим. Це буде більше користі для квіточок. Можна було трошки більше ґрунту, але цього достатньо, якщо то наступного разу то я трошки підживлю вже свіженьким. Зараз хочу зробити красу. Дивіться, який він тут здоровенький такий вермікуліт. Зараз ми замульчуємо трошки вверх. Це гарно виглядає. Не зовсім я розумію, чому він блищить. <laughs> Ну, таке. То виглядає гарно. Так, що у нас вийшло? У нас вийшла така посадочка. Я трошки пізніше його полью трошки з, з чимось полью, для того, щоб стрес від пересадки він краще переживав. Дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал. Була дуже рада вам поділитися своїм досвідом.